Ласкаво просимо до священного лісу. Це дивовижне місце, древнє та могутнє. І воно реальне. Воно існує у вимірі, що лише на подих віддалений від звичної реальності. Коли ти знаходиш час, щоб уповільнитись і дихати глибоко, коли можеш увійти у цей містичний вимір. У цій подорожі до лісу тебе буде скеровано до тієї енергії, яка тобі потрібна саме зараз. Щоб почати цю подорож, зроби дуже глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз. Вдих і видих. Відчуй своє тіло. Відчуй, як спина торкається поверхні, як розслабляється шия, як опускаються плечі. Дозволь собі зараз нічого не вирішувати. Просто бути. Вдих і видих. Уяви, що ти знову в лісі. Ти пам'ятаєш це місце. Ти знаєш це місце. Ти пам'ятаєш, як воно дихає, як шумить кронами, як тримає тебе, мов лагідна долоня. Попереду стежка, та сама, знайома. Вона веде тебе трохи глибше, туди, де темніше.
Ти пам'ятаєш її. Ти знаєш, вона безпечна. Вона просто трохи тиха. Можливо, дуже тиха. Ти робиш перші кроки, ліс стає густішим, тіні глибшими, звуки глухішими. І в тиші ти починаєш помічати себе, своє дихання, свій хід, своє внутрішнє мовчання. Твоя увага мимоволі опускається вниз, на ноги. Раптом крок, і ще один, і ти відчуваєш, щось заважає, наче пісок у взутті, наче щось дрібне, але вперте, наче щось, що було з тобою давно і просто стало частиною. Ти зупиняєшся, дивишся уважніше. Що саме ти зауважуєш? Що заважає? Яке відчуття? Де воно в тілі? Ти бачиш свою тінь. Вона мовчки стоїть поруч. Не страшна, не загрозлива, просто є. Вона дивиться туди ж, куди й ти, на твої ноги, на твій шлях, на той дрібний, але впертий пісок.
Вона не вказує на твою вину. Вона не картає. Вона просто засвідчує. Ти йдеш із тягарем, і ти маєш право його зняти. Ти сідаєш і повільно знімаєш взуття і витрушуєш те, що там є. Подивись, що це? Які образи приходять? Які спогади, які фрази, які рішення, мовчання. Це може бути все, що завгодно. Відчуття, слово, обличчя або ж просто тиша. Дозволь собі бачити. Так, це було з тобою, але це не має бути з тобою вічно. Ти можеш відпустити. Коли відчуєш готовність, знову подивись на свою тінь. Можливо, вона усміхається, можливо, просто киває. Вона лиш показує, а далі твоя дорога.
Ти знову вдягаєш взуття, або ж залишаєш його і йдеш далі босоніж. Ти йдеш далі стежкою. Уже легше, уже ясніше. Дискомфорт, який раніше не помічався, зник. Кожен твій крок тепер легкий і приносить задоволення. Ти йдеш далі, уже ближче до себе. Побудь у цьому лісі ще трохи. Не поспішай. Тут можна просто бути у безпеці, в тиші, дихати. Коли відчуєш готовність, повертайся у своє тіло, у свій подих, у свій теперішній момент. Ти вдома, у звичному стані усвідомлення, знаючи, що дух містичного лісу благословляє тебе на всі дні твого життя. Хай буде так, і так воно є.